Всім привіт! Рада вас вітати на своєму уроці, чому потрібно вміти робити натуральні брови в дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, я думаю, що тут буде багато новеньких, хто ще зі мною не знайом, тому хочу е, розказати про себе більш детально. Я Шульга Дар'я, майстер і експерт з натуральних брів, працюю в Києві і в сфері вже два роки. Я пройшла базовий курс е, в дві тисячі двадцять другому році в Латвії. До речі, я виїжджала і там я думала починати, але приїхала в Київ, і насправді, якщо порівнювати, то в Європі, ну, набагато легше справді шукати клієнтів, бо майстрів не так багато. А в Києві на той час вже сфера була на піки популярності, тому майстрів було досить багато, і таким новачкам, як я, клієнтів було шукати досить складно. Але за цей час я за два роки монетизувала натуральні брови і вийшла на дохід дві тисячі доларів на місяць тільки на роботі з клієнтами. І насправді для мене це було досить важливо, бо я така дуже системна людина, і мені хотілося по цим ступенечкам йти поступово. Тобто спочатку закрити клієнтський запис, потім йти в навчання. Бо насправді це важливо, коли е, майстер може вам розповісти не тільки, як робити брови, е, це, звичайно, також дуже важливий навик, але якщо ви викладач, то ви повинні розповідати, як шукати клієнтів, бо це більш важливо, е, бо майстри, які, в яких є навик, і вони знають, як шукати клієнтів, завжди будуть заробляти більше, ніж майстри, які, наприклад, класно роблять брови, але вони ніяк це а, не монетизують, тобто вони не так активно шукають клієнтів. І мені е, насправді дуже допомогли натуральні брови, бо якраз коли я почала е, працювати в натуральних техніках, мій дохід виріс майже в три рази. Е, хочу вам більш детально розказати про мій кейс. Е, в лютому дві тисячі двадцять четвертого року в мене було двадцять вісім записів, тобто за місяць, і мій дохід склав чотирнадцять тисяч гривень на місяць. А, насправді тоді я була в розпачі, бо я розуміла, що я вже рік працюю в цій сфері, і такого заробітку, скільки я вкладала грошей, в мене не було. Тому я почала дуже активно вивчати натуральні техніки, бо мені подобалось, ну, насправді мені подобалось, що майстри транслюють щось інше, чогось, що немає в нашій сфері.
І більш такий креативний підхід. Ну і, і брови дуже гарні, правда. От наскільки натуральні брови роблять цю колористику на волосині, отут я взагалі, е, я просто кайфую. Ось, за жовтень, е, вже після моєї активної роботи в натуральних техніках, е, після того, як, того, як я е, почала це транслювати в Інстаграмі дуже активно, мій дохід виріс майже в три рази, тобто це вже сімдесят чотири тисячі гривень і сто клієнтів на місяць. В базі клієнтів в мене зараз близько двохсот п'ятдесяти активних людей, які так чи інакше там раз в два-три місяці приходять. Якщо казати за постійних, ті, хто ходять кожен місяць, то це десь вісімдесят-сто людей, які прям із місяця в місяць зі мною. Тому в мене немає якихось сезонних провалів в заробітку. Я кожен місяць тримаю стабільно. Саме через те, що я активно забила базу і е, саме завдяки натуральним бровам, бо насправді майстрів не так багато, і людина, клієнт, він бачить, що майстер, який може закрити будь-який його запит, він для нього більш цінний. А це мені насправді мої клієнти кажуть, що знайти те, що я їм роблю, ті натуральні брови, ті техніки, які я використовую, а вони не бачать аналогів для себе на ринку саме в Києві. А, і плавно переходимо до такого міфу, що натуральні брови нікому не потрібні, що попиту на них немає, і клієнт взагалі не бачить, типу, за що він платить гроші. Я думаю, що, можливо, ви також стикались з цим, бо я насправді е, чую таку думку від е, топових майстрів, е, які так чи інакше вже е, закрили свою базу саме графікою, і ну, їм немає сенсу е, уходити в натуральні брови, так скажемо. А, і, по-перше, це насправді е, думка про те, що попит є в того, хто це транслює. Так, то, тобто, якщо ви не розповідаєте про е, те, що ви працюєте в натуральних техніках, то як до вас прийде клієнт? Е, я насправді завдяки тому, що почала транслювати натуральні брови в своєму блозі, дуже активно почала е, набирати базу, і в мене дуже класно працював таргет саме на натуральну, на натуральний такий креатив, де я там робила натуральні брови і висвітлювала це, цю тему в своєму блозі. Тому, якщо ви майстер, який працює в графіці, і ви кажете, що попиту на натуральні брови немає, то просто ви не транслювали це на свою аудиторію. Я впевнена, що навіть ті люди, які, яким дуже подобається графіка, вони так чи інакше можуть перейти і на натуральні брови. Я знаю, як це зробити, я це розповідаю своїм дівчатам на консультації, на навчаннях, тому це реально попит є і гроші є. По-друге, для мене це твердий навик з брів натуральні брови, це коли майстер реально може закрити будь-який запит свого клієнта, і тут вже е, ми не можемо працювати по колу Ітона, е, нам потрібно більш поглиблені, поглиблені знання з хімії та колористики. І це насправді відкриває вам дуже такі великі можливості в плані і навчання, і консультацій, і, ну, взагалі роботи з клієнтами, бо насправді, коли дівчата приходять, вони не завжди розуміють, який колір, да? Або е, клієнти не завжди <laughs> розуміють різницю між холодним і нейтральним, наприклад. Е, тому, коли ви вже майстер з навиками колористики, ви, по-перше, можете це донести своєму клієнту, а по-друге, створити це на його бровах. Ну і також навчання, бо насправді ця ніша, ну, вона майже вільна. Тобто тут не так багато майстрів, і я впевнена, що в наступному році ця тема буде просто набирати шалених масштабів, і ви можете бути серед цих людей, які транслюють це і які на цьому заробляють. А, ну і, звичайно, заробіток. Ми, так скажемо, <laughs> для чого працюємо, да? Бо всі хочуть там класно вдягатись, їздити кудись відпочивати, і насправді натуральні брови, вони не можуть коштувати дешево, вони не можуть коштувати двісті п'ятдесят, там, триста гривень, бо стільки знань і стільки досвіду також, які ви вкладаєте в ці брови, вони, ну, не можуть коштувати триста гривень, бо двоетапне фарбування, корекція така більш глибока, більш детальна, коли ви справді можете зробити довгий ефект на бровах ваших клієнтів, і за що цього вони будуть бачити, за що вони платять гроші. Це сто відсотків в мене так і сталося, бо дівчата, які в мене перейшли з графіки на натуральні брови, справді е, відзначили, що в них тримається набагато довший ефект, бо ми працюємо саме більше з волоском, тут акцент.
А, і якщо зробити такі підсумки, то насправді, якщо ви універсальний майстер, бо е, є в мене маленька база клієнтів, які роблять графіку, і я їм, скажімо так, не відмовляю, бо насправді я вважаю, що людина платить гроші, якщо вона хоче, да, то ну, ми їй беремо це і робимо. І насправді, якщо ви універсальний майстер у дві тисячі двадцять п'ятому році, то ви зможете не тільки не втрачати клієнтів, ви будете їх збільшувати і залучати. І через це е, я вважаю, що в двадцять п'ятому році прям, ну, треба вміти робити натуральні брови, бо може статись так, що ринок піде дуже швидко вперед, а ми постійно, у нас постійно трансформації в б'юті, в б'юті ринку, постійно якісь е, новинки, і тут не можна сидіти просто і чекати, що там зараз я ще чуть-чуть, сарафаночка спрацює, там я буду, а, відточу свій навик там розмітки, і в мене все піде супергуд. Ні, тут треба постійно вкладатись в це, розвиватись і слідкувати за трендами. А тренди якраз на натуральні брови, я вважаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році це вже буде не тренд, а це вже буде саме необхідність і така базова функція, як і графіка на, на рівні. Тому я вам залишаю анкету перед запису, тут буде посилання під відео, на курс підвищення кваліфікації. Якщо ви хочете починати дві тисячі двадцять п'ятий рок з розвитку, то я буду вас чекати, бо насправді натуральні брови для мене це така любов і це таке е, відчуття постійного креативу, е, і через це в них немає вигорання. Тому рада була з вами познайомитись, рада була з вами тут посидіти, поспілкуватись і бажаю вам гарних брів!